Сьогодні говоримо про підстави для звільнення військовослужбовців з військової служби, адже нерідко виникають ситуації, коли військовослужбовець має родича близького з інвалідністю першої, другої групи або навіть третьої групи, коли виникають обставини у нього за станом здоров'я, або ці обставини пов'язані з іншими сімейними причинами для звільнення з військової служби. Але станом на сьогодні оформити таке звільнення має досить складні перешкоди. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Тут говоримо простими словами про складні юридичні питання у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Тому для того, аби це для вас не було складно, якби це для вас був зрозумілий процес, а головне ефективний та результативний, ми будемо з вами з'ясовувати. Отож, зверну увагу на те, що законом України про військовий обов'язок та військову службу, а саме статтею 26 цього закону, визначено підстави для звільнення з військової служби. Це говорить про те, що кожен військовослужбовець для того, аби звільнитися з військової служби, має керуватися виключно цією статтею. Адже існують випадки, коли особи, військовослужбовці плутають, що до них застосовується закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття 23 закону України про мобілізаційну підготовку. У нашому випадку закон про мобілізаційну підготовку військовослужбовців чинних не стосується. Адже цей закон стосується виключно військовозобов'язаних чоловіків, які ще не включені до особового складу військової частини. І ось зразу вам цікава ситуація. Телефонують до мене на консультацію мама, сина 21 рік, у нього є відстрочка від мобілізації на особливий період, на період навчання, оскільки він є студентом денної форми навчання одного із вишів України. Пройшов військово-лікарську комісію, його направили на навчальний центр, але він не повідомив про те, що у нього є відстрочка з приводу навчання. І ось мама звертається із питанням про те, чи можливо його звільнити на підставі статті 23. Тому на що необхідно звертати увагу? Яку статтю застосовувати, ми можемо знати тільки після того, чи включено військовослужбовця до особового складу військової частини, чи його не включено. Якщо не включено до особового складу, це означає, що особа є військовозобов'язаною і статусу військовослужбовця не отримала. А отже, до неї застосовується закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23, підстави для відстрочки від мобілізації. Якщо його включили до особового складу військової частини, то до нього застосовується стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І на що треба звернути увагу? Що перелік підстав для звільнення уже чинних військовослужбовців є набагато меншим, аніж той, який визначений для військовозобов'язаних. Ну, наприклад, якщо наявність групи інвалідності у чоловіка дає йому право звільнятися від мобілізації на особливий період і отримати відстрочку, то для військовослужбовця така підстава не діє. Наприклад, за станом здоров'я військовослужбовець може звільнитися виключно, якщо на підставі рішення ВЛК його буде визнано непридатним до проходження військової служби та виключеним з військового обліку.
Або може бути визнано його непридатним з подальшим переоглядом через 6 або 12 місяців. До речі, така підстава також є, її пишуть і визнають у висновках ВЛК. Натомість командування військових частин деяких не хоче звільняти з цієї підстави і тягнуть процес, поки військовослужбовець напише такий рапорт, поки йому скажуть, що такої підстави нібито в законі немає, але насправді вона є, тому ви маєте на це звертати увагу. Що необхідно також розуміти, що якщо ви військовослужбовець мобілізований, тобто в даному випадку багато хто говорить, я доброволець, пішов добровольцем, але чи вас мобілізували, чи пішли ви добровольцем на проходження військової служби, це називається статус мобілізованого, оскільки у зв'язку з указом президента про мобілізацію видали наказ про вашу мобілізацію, видали мобілізаційне розпорядження, на підставі якого вас включили до особового складу конкретної військової частини. То для вас будуть застосовуватися підстави частини 4 статті 26 закону про військовий обов'язок та військову службу. Якщо ж ви контрактник і ви проходили службу до початку повномасштабного вторгнення, до 24 лютого 2022 року, або якщо ви закінчили зараз навчання військове і уклали контракт з військовою частиною, то ви вважаєтесь контрактником. І до вас будуть застосовуватися ті підстави, які визначені частиною 5 статті 26. Тому на це звертайте увагу, оскільки підстави для звільнення для мобілізованих і підстави для звільнення для контрактників є абсолютно різними. І в контрактників набагато вужчий перелік таких підстав. Тепер необхідно сказати про те, що будь-яке звільнення військовослужбовця з військової служби розпочинається з написанням ним рапорту на командування військової частини. І тут зразу у вас може виникнути питання: писати такий рапорт на командира військової частини чи на безпосереднього командира військовослужбовця? Ну, наприклад, командира роти, командира підрозділу, командира батальйону. У нашому випадку ви пишете рапорт на ім'я вашого безпосереднього командира, тобто на командира роти, наприклад, або на командира батальйону, або на командира підрозділу. У цьому рапорті ви маєте вказати, що ви прошу клопотати про моє звільнення перед вищим командуванням військової частини такої-то. Відповідно, вказуєте абзац, підпункт, частину 4 або 5, залежно від того, контрактник ви чи мобілізований, статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. До рапорта обов'язково додається пакет документів. Будь-який документ, який би ви не долучали до рапорта, крім ваших паспортів, завіряється нотаріально. Тобто в даному випадку копія, яку ви додаєте, має бути нотаріально засвідчена. Чи це копія свідоцтва про шлюб, якщо у вас, наприклад, дружина з інвалідністю якоїсь групи, чи це свідоцтво про народження для підтвердження родинних зв'язків з вашими батьками, у яких є група інвалідності, чи це наявність трьох або більше дітей. До речі, дуже цікава підстава з приводу наявності трьох або більше дітей.
У законі про військовий обов'язок та військову службу є така підстава, як наявність у військовослужбовця трьох або більше дітей віком до 18 років. Натомість підстава для звільнення від мобілізації до проходження військової служби – це утримання чоловіком або жінкою дітей віком до 18 років, трьох або більше, що означає, що військовослужбовцю не потрібно доводити факт утримання цих трьох або більше дітей. Сама наявність цих трьох дітей від попереднього шлюбу, наприклад, і від теперішнього шлюбу дає право на звільнення. Тому документами, які будуть підтверджувати таку підставу, достатньо пред'явити нотаріально засвідчені копії свідоцтва про шлюб. Тепер йдемо далі. Може бути підстава здійснення постійного догляду за особою, яка такого потребує. Пам'ятаємо, що тут недостатньо виключно родинних зв'язків або підтвердження довідки ЛКК чи МСЕКу про те, що особа потребує такого догляду. Тут необхідно також надати документ про призначення соціальної допомоги на догляд. У вашому випадку це буде зробити фактично неможливо, оскільки береться до уваги рівень доходу тієї особи, яка буде здійснювати догляд. І в даному випадку через те, що у військовослужбовців є більший розмір грошового забезпечення, ніж мінімальний, то у зв'язку із перевищенням цього доходу вам відмовлять у наданні такої соціальної допомоги. Тому встановлення факту постійного догляду можна підтвердити рішенням суду, звернувшися в порядку окремого провадження і встановивши такий факт. До речі, у кого були такі нюанси з приводу звільнення, надайте свої відповіді і певні ситуації, які виникали у коментарях. Буде цікаво почитати і іншим глядачам. Тепер наступна ситуація. Буває так, що ви написали рапорт на звільнення, вказали конкретну підставу, долучили перелік документів, але результатів розгляду немає. Ви чекаєте 10 днів, чекаєте місяць, 2 місяці, 3 місяці, і ніхто про ті документи не знає. Тому є два механізми розвитку подій. Перший механізм розвитку подій, коли ви пишете повторний рапорт на ім'я вашого безпосереднього командира або навіть командира військової частини про те, щоб вони надали вам інформацію про результати розгляду вашого рапорта на звільнення. Це механізм довший. Є швидший механізм направлення адвокатського запиту із витребовуванням інформації про результати розгляду рапорта про звільнення. Цікава вам ситуація. Нещодавно до мене звернулася людина, військовослужбовець, він ще на початку червня написав рапорт на звільнення у зв'язку з тим, що мама у нього є особою з інвалідністю другої групи. Цей рапорт не розглядався, тобто вони звернулися до мене уже після спливу місяця, після того, як рапорт подали до командування. Ми направили адвокатський запит, витребували інформацію про результати розгляду цього рапорту, про відповідно прийняті рішення. Через тиждень після направлення цього рапорту до мене телефонують з військової частини і повідомляють про те, що 4 дні назад такий військовослужбовець був звільнений, і це доведено до його безпосереднього командира. На що військовослужбовець підійшов до командира, вони перебували на виконанні бойового завдання на нулі І в даному випадку командир не захотів відпускати такого військовослужбовця додому та видавати йому певний пакет документів на звільнення на руки. У зв'язку з цим ми застосовували механізми уповноваженого з прав людини, ми застосовували механізм Генерального штабу Збройних сил України, направлення відповідних скарг і безпосередньо доведення такої бездіяльності протиправної командира до їхнього командування військової частини, тобто вищого командування військової частини. За 2 дні після цієї ситуації військовослужбовець повернувся додому. Тому в даному випадку є механізми правового регулювання. Ми розуміємо, що обстановка, яка знаходиться на сході під час виконання бойових завдань, вона різниця від тієї, де відносно мирна територія. Однак застосування правових механізмів реагування будуть вас пришвидшувати до бажаного результату. Напишіть, будь ласка, у кого які виникали труднощі зі звільненням з військової служби. Іноді буває така ситуація, коли ти кажеш, що в тебе є така підстава для звільнення, а тобі повідомляють, що такої підстави немає, або що за родичем потрібно здійснювати ще й догляд, а це фактично неможливо. Тому, звичайно, краще перед тим, як готувати документи на звільнення, проспілкуватися або проконсультуватися із компетентними юристами, які би склали вам пакет документів, правильно б направили рапорт. Також ви цей рапорт можете направити не тільки подаючи його особисто, але й направити цінним листом з повідомленням про вручення через Укрпошту. Такі доставки здійснюються досить швидко та оперативно. Крім того, через цінний лист, там є опис поштового вкладення, ви можете підтвердити, що саме ви направили до військової частини, який перелік документів. І, умовно кажучи, ви підтвердите, що ви направили рапорт на звільнення і підтверджуючи наявну підставу у вас для звільнення документи, а не якусь вітальну листівку. Тому слід звертати увагу ще й на інше. Якщо, наприклад, ви хочете бачити, що за станом здоров'я у вас є підстави для звільнення з військової служби, то в даному випадку треба розрізняти поняття МСЕКу і поняття ВЛК, тому що МСЕК, встановлюючи вам групу інвалідності, не може визначити вас непридатним до проходження військової служби. Це виключна компетенція ВЛК. Тому ось для того, аби розрізняти ці поняття і розуміти наявність конкретної підстави відповідно до статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу, необхідно або перечитати закон, або отримати фахову юридичну консультацію. Напишіть, будь ласка, як у вас з приводу реагування на рапорти і строки їх розгляду, оскільки загальна процедура звільнення відбувається в рамках місяця. Якщо це перевищує більше 30 днів, тоді це є підстава для того, аби витребовувати додаткові документи.
Таким чином, якщо ці документи не будуть прийняті, не будуть результати розгляду вам надані, то це є підстава для звернення до суду і для оскарження бездіяльності конкретних посадових осіб і притягнення їх до відповідальності. Тому не плутайте підстави для звільнення військовослужбовців і підстави для звільнення військовозобов'язаних осіб. Це дещо різне правове регулювання та різні юридичні поняття. Бережіть себе, будьте свідомими. Дякуємо кожному за виконуваний вами обов'язок і оборону кожного сантиметру нашої землі. До зустрічі у нових випусках.